Так, видно.
Угу. І так, тема другої лекції – це методи описання процесів в системах автоматичного управління. На минулій лекції ми з вами розглянули, що вивчає, що вивчається в ТАУ, що таке система автоматичного управління. І сьогодні ми з вами вивчимо, як можна описати лінійну неперервну систему автоматичного управління. А описати її можна за допомогою диференційних рівнянь та за допомогою передатних функцій. І так, в темі лекції в нас два питання. Перший – диференційні рівняння і другий – передатні функції. В теорії управління при аналізі і синтезі систем управління мають справу з їх математичною моделлю, тобто моделлю, яка виходить в результаті математичного описання системи. Для отримання математичного опису системи автоматичного управління зазвичай складають опис її окремих елементів. Математичний опис може бути аналітичним, тобто за допомогою рівнянь, може бути графічним, за допомогою графіків, структурних схем, графів і може бути табличним, тобто за допомогою таблиць. І, зокрема, для отримання рівняння системи складають рівняння кожного елементу, який в неї входить, і сукупність одержаних рівнянь і дає, дає загальний аналітичний опис системи. Математичний опис можна одержати на основі фізичних, хімічних та інших законів, яким підкоряються процеси в елементах системи, або експериментально. При отриманні математичного описання виходять часто з суперечливих вимог. З одного боку, математична модель має якомога повніше відображати властивості оригіналу, а з іншого боку, бути по можливості простою для того, щоб не ускладнювати дослідження. І часто корисно на першому етапі дослідження приймати простішу модель, а потім при необхідності її ускладнювати, беручи до уваги додаткові чинники, які на початковому етапі ми не враховували. Система управління і будь-який її елемент, вони, що вони роблять? Вони проводять перетворення вхідного сигналу в вихідний сигнал. І з математичної точки зору, якщо вхідний сигнал позначити X, вихідний сигнал позначити Y, то з математичної точки зору вони здійснюють відображення Y дорівнює A X, тобто А якийсь оператор системи. І задати оператор системи – це значить задати правило визначення вихідного сигналу цієї системи по її вхідному сигналу.
В цьому семестрі ми будемо розглядати системи, оператори яких можуть бути задані за допомогою звичайних диференціальних рівнянь. Тобто диференціальні рівняння є основним математичним апаратом лінійних, неперервних, детермінованих систем. Математична модель системи управління зазвичай може бути представлена у вигляді з'єднання ланок. І ми з вами введемо три поняття ланки. Перше – ланка. Це елемент, який входить в систему і в якому певним чином перетворюється вхідний параметр в вихідний. Умовна схематична ланку ми будемо зображувати у вигляді блока, ось такий прямокутник, який не буде відображати властивості конструкції елементу. Тобто для нас буде неважливо, що в ТАУ, що під цим прямокутником ми зашифрували. Тобто це двигун, це підсилювач, це якийсь датчик, це сельсина пара, редуктор або інше. Таким чином, ланка – це елемент, який входить в систему і певним чином перетворює вхідний параметр в вихідний. І ось такий підхід, він дозволяє створювати моделі елементів самих різних природних систем техніки і імітувати їх поведінку, і це значно полегшує пошук ефективних методів управління. Наступне поняття – динамічна ланка. Динамічна ланка – це пристрій будь-якого фізичного виду і конструктивного оформлення, але описаний певним диференційним рівнянням. Тобто диференційне рівняння є математичним описанням фізичних процесів, які протікають в елементі. І тому початковим при складанні диференційного рівняння є саме фізичний закон, який визначає поведінку процесу в елементі або в системі. І третє визначення – типова ланка. Це ланка, яка описується диференційним рівнянням не вище другого порядку. В рамках дисципліни ми з вами вивчимо тринадцять типових динамічних ланок. Ви будете знати їх назву, ви будете знати передатні функції, якими вони описуються, та навчитись розраховувати часові та їх часові та частотні характеристики.
Математичне описання роботи системи автоматичного управління зазвичай проводиться шляхом складання системи диференційних рівнянь, іноді це інтегродиференційне рівняння. І, строго кажучи, будь-яка реальна динамічна система, вона є нелінійною. Проте більшість неперервних систем, вони можуть бути лінеаризовані, тобто замінені приблизно еквівалентними системами, перехідні процеси в яких описуються звичайними лінійними диференційними рівняннями з постійними коефіцієнтами. І такі системи управління прийнято називати лінійними. А ось процес перетворення нелінійних рівнянь в лінійні називається лінеаризація. Це досягається шляхом розкладання функції в ряд Тейлора в околиці деякої точки і відкидання нелінійних доданків. Лінеаризація початкових систем, вона ґрунтується на методі малих відхилень, і суть цього методу полягає в тому, що динамічні властивості системи, вони досліджуються не в усьому можливому діапазоні зміни змінних систем, а поблизу їх деяких значень, відповідних характерним режимам роботи. На <clears throat> сьомому слайді представлений приклад розкладання функції в ряд Тейлора в околиці деякої точки. І для системи другого порядку, яка за допомогою цього методу була лінеаризована в околиці ось цієї точки, отримана лінійна залежність. На слайд-лекціях досить стисло представлена ці математичні викладки. Більш докладно з ними можна ознайомитись в запропонованій літературі. А ми з вами розглянемо графічну інтерпретацію процедури лінеаризації. То що таке лінеаризація? Це процес переходу від нелінійного до лінійного. Ось, наприклад, ікс ігрек, вход-виход, і залежність між входом та виходом, ось вона, лінія А Б, бачите, вона така нелінійна, да, не пряма лінія. Для того, щоб ми могли з нею працювати в цьому семестрі, наголошую, нам її потрібно, якщо це можливо, звісно, лінеаризувати, тобто з нелінійної характеристики отримати лінійну характеристику і далі вже працювати з лінійною характеристикою. Так оцей процес переходу від нелінійного до лінійного називається лінеаризація.
В загальному випадку процеси в елементах системи, в ланках або в самих системах описуються за допомогою диференційних рівнянь. Диференційне рівняння системи автоматичного управління в загальному вигляді виглядає ось так. І ось це є, так би мовити, стандартна форма запису диференційного рівняння. Які в нас є тут позначення? У нас е, тут є X. X – це вхідна величина системи. У нас є Y. Y – це вихідна величина системи. У нас є такі коефіцієнти А з індексом І та Б з індексом К. Це постійні коефіцієнти, які визначаються конструктивними особливостями та параметрами системи. Ну і далі математичні позначення операції D по D T, да, це диференціал, і ось це, це знак суми. Під стандартною формою запису диференційного рівняння ми будемо розуміти таку, такий запис, при якому члени рівняння, які містять вихідну величину та її похідні, розташовуються в лівій частині, а вся решта, решта членів в правій. Тобто члени рівняння, які містять вхідну величину та її похідні, розташовані е, справа. Оце стандартна форма запису диференційного е, рівняння. Е, розкроємо знаки сум. Що це в нас буде? Це буде А нульове, d в ступеню n по D T в ступеню n вихідної величини, n ступінь е, похідної, да, плюс А один і так далі. І B нуль е, похідна ступеню m від вхідної величини. І ось е, написана розшифровка X вхідна величина, Y вихідна величина, А І Т та Б К та це постійні е, коефіцієнти. Маючи диференційне рівняння, знає, який сигнал ми подамо на вхід системи, що ми можемо? Ми можемо визначити, який сигнал буде на виході системи. Що для цього треба? Для цього треба вирішити диференційне рівняння. І е, оскільки аналітичне рішення диференційного рівняння в загальному випадку процес такий трудомісткий, то е, в сучасній теорії управління широко використовують е, перетворення Лапласа для вирішення диференційних рівнянь. І так, як ми будемо з вами працювати? Ми введемо оператор диференціювання. Цей оператор диференціювання позначимо літерою P і скажемо, що е, оператор диференці... диференціювання дорівнює d по dt. Тобто запис dy по dt ми можемо записати як py. Як ми це зробили? А замість d по dt написали літеру P. Тобто py – це dy по dt. І відповідно, якщо у нас там буде p квадрат y, то це буде d квадрат y по dt квадрат. Таким чином, оце рівняння ми можемо записати в операторній формі. Як? А замінюючи d по dt на p. Що це буде? а нуль. Далі замість d по dt пишемо літеру P, P в ступеню n, y плюс а один, P в ступеню n мінус один, y плюс і так далі. І ось це рівняння записано. Ось це запис диференційного рівняння в операторній формі. Слід мати на увазі, що оце рівняння, воно просто представляє іншу символічну або операторну форму записі, запису першого рівняння, і ніякого іншого сенсу воно не має. З оператором диференціювання P можна, як і з іншими членами рівняння, можна проводити різні алгебраїчні дії. І винесемо в цьому рівнянні x, y за скобки, тобто вхідний та вихідний сигнал за скобки. І введемо позначення. Поліном при вихідному параметрі позначимо Q від P і назвемо його власний оператор системи. А поліном при вхідному сигналі позначимо R від P і назвемо його оператор дії. І дамо визначення. Власний оператор – це, це диференціальний оператор при керованому параметрі, або при управляємому параметрі, або при Y, при е, вихідній величині. І R від P – це оператор дії, це диференціальний оператор при е, задаючій дії, при вхідному сигналі. І таким чином диференційне рівняння в операторній формі з урахуванням наших позначень ми можемо представити ось таким от чином. І переходимо ми з вами до другого питання, це передатні функції. В цьому питанні ми познайомимось з двома передатними функціями. Всі передатні функції в теорії управління ми будемо позначати великою літерою W.
Яка саме це передатна функція в дужках буде нам на це вказувати змінна. Ну, в даному випадку це P, це оператор диференціювання. Таким чином, перед нами позначення передатної функції в операторній формі. Якщо ви будете вивчати літературу, то можете зустрітися з позначенням передатної функції великою літерою P, великою літерою К, великою літерою R. Ну, найчастіше і, скажімо так, в основній літературі передатна функція все ж таки позначається великою літерою W. І так, це передатна функція в операторній формі. Дамо їй визначення. Передатною функцією в операторній формі називається відношення оператора дії до власного оператора системи за нульових початкових умов. І напишемо, що ми сказали. Передатна функція в операторній формі – це є відношення оператора дії до власного оператора системи. Ось формула. І підставимо відповідні поліноми, якими ми позначили ці функції. Ось таким чином ми можемо розрахувати передатну функцію в операторній формі. Друга передатна функція, якою можна описати систему, це є передатна функція в зображеннях Лапласа. Передатна функція в зображеннях Лапласа позначається так, тією ж літерою W велика, а о том, що вона в зображеннях Лапласа в дужках буде говорити ось ця літера S, це зміна перетворення Лапласа. І е, введемо е, позначення, визначення. Передатною функцією в зображеннях Лапласа називається відношення зображення Лапласа вихідної величини до вхідної величини за нульових початкових умов. І <clears throat> запишемо те, що проговорили. Тобто передатна функція в зображеннях Лапласа – це є відношення зображення вихідної величини до зображення вхідної величини. І ставимо відповідні поліноми. Оця передатна функція в зображеннях Лапласа, вона отримується з передатної функції в операторній формі формальною підстановкою. Замість літери P ставиться літера S, тобто замість оператора диференціювання ми ставимо змінну перетворення Лапласа. І такий зв'язок між двома формами передатних функцій, він справедливий тільки для е, стаціонарних е, систем. І так, що ж таке перетворення Лапласа? Багато разів я вже це е, проговорила. Математично є е, два перетворення Лапласа: пряме перетворення Лапласа та зворотнє перетворення Лапласа. І так, прямим перетворенням Лапласа називають співвідношення, ось таке математичне співвідношення, яке функції y від t дійсного або речового змінної ставить у відповідність функцію y від s комплексного змінного s. Ось ця маленька y від t, а вона називається оригіналом. А е, одноіменна літ, велика літера, де в скобках S, це називається зображенням. Ще раз, маленька y – це оригінал функції, y від s – це зображення функції, S – це змінна перетворення Лапласа. І математичне пряме перетворення Лапласа е, можна записати за допомогою символа велика літера L. У фігурних дужках ставиться оригінал функції і пишеться, що це дорівнює зображенню цієї функції. А якщо навпаки, якщо в нас є зображення і потрібно знайти оригінал, що робити? Тоді застосовують зворотнє перетворення Лапласа. Операція переходу від зображення до оригіналу математична – це ось таке співвідношення. Тобто ми по зображенню знаходимо оригінал. І математичне зворотнє перетворення Лапласа записується за допомогою символа велика L і верхній індекс мінус одиниця. У фігурних дужках записуємо зображення функції і говоримо, що зворотнє перетворення Лапласа від зображення функції – це є її оригінал.
І так, передатна функція системи, передатна функція в зображеннях Лапласа W от S, ми з вами сказали, що це відношення зображення вихідної величини до зображення вхідної величини. Що ми звідси можемо знайти? Ми звідси можемо знайти, чому буде дорівнювати зображення вихідної величини. За формулою воно буде дорівнювати передатна функція, помножена на зображення вхідної величини. А знаючи зображення вихідної величини, за допомогою зворотнього перетворення Лапласа ми запросто зможемо знайти оригінал функції. Тобто, що ми тільки що навчилися? Ми навчилися визначати вихідний сигнал системи автоматичного управління, зная її передатну функцію та зная сигнал, який подається на вхід системи. Для того, щоб знайти перетворення Лапласа пряме чи зворотнє, не потрібно постійно вирішувати оті співвідношення, які були надані. Для цього використовують так звані спеціальні таблиці, таблиці перетворень Лапласа. Ну, до речі, нижче на слайдах наведені властивості перетворення Лапласа, як математично можна працювати з цим значком. Так? І нижче надано таблицю перетворень, таблицю перетворень Лапласа. В математичних, в різних математичних довідниках є ці таблички, і в методичних вказівках з практичних, з лабораторних робіт є невеличкі вижимки, найбільш застосовувані з цієї таблиці. Тобто, що ми тут бачимо? Ми бачимо тут оригінал функції і бачимо її зображення. Тобто, якщо ми розрахували, наприклад, що вихідний сигнал, зображення вихідного сигналу, ото y від s, буде дорівнювати, наприклад, там п'ять поділене на s квадрат. І нам треба знайти оригінал. Ми звертаємось до таблиці перетворень Лапласа, шукаємо відповідну, відповідне зображення, ось воно одиниця на s квадрат, і говоримо, що зображенню п'ять поділене на s квадрат буде відповідати оригінал функції п'ять те. І якщо ми побудуємо цей графік, да, це буде пряма лінія, яка виходить там спочатку координат з кутовим наклоном, відповідним кутовим наклоном. Отак е, просто можна е, розраховувати О, що там нажала не то. Е, розраховувати перехідні е, характеристики. А ну, зараз хвилинку. Так. І е, ще раз, за допомогою таблиці перетворень Лапласа, знаючи е, розраховане зображення вихідної величини, ми вже зможемо е, знайти е, оригінал функції, тобто вихідний сигнал для е, керованого управляємого параметра. І так, е, сьогодні в рамках е, другої лекції ви зрозуміли, що для того, щоб описати систему автоматичного управління, треба скласти опис кожного елементу, який входить до системи, а потім їх поєднати. Для того, щоб скласти опис кожного елементу, застосовують диференційні рівняння, які є математичним описанням фізичних процесів, які протікають в елементі. Тобто первинним є фізичні, хімічні, гідравлічні, там будь-які процеси. Оці процеси описуються математикою, тобто за допомогою диференційних рівнянь або інтегродиференційних рівнянь. Потім від цих диференційних рівнянь ми переходимо до передатних функцій і вже в ТАУ ми будемо працювати саме з передатними функціями. По передатним функціям ми будемо розраховувати всі характеристики, по передатним функціям ми будемо оцінювати працездатність за допомогою критеріїв, розраховувати показники якості та моделювати роботу системи автоматичного управління. Ми з вами сьогодні розглянули дві передатні функції. Це передатна функція в операторній формі, це відношення оператора дії до власного оператора, та передатну функцію в зображеннях Лапласа. І сказали, що зная передатну функцію, зная сигнал, який подається на вхід системи, що ми можемо зробити? Ми можемо визначити, який сигнал буде на виході системи.
І далі вже з цим сигналом на наступних е, лекціях ми будемо продовжувати роботу, тобто вивчимо, як побудувати часові характеристики системи, як побудувати частотні характеристики системи, асимптотичні характеристики системи і так далі. І так у мене на сьогодні по цій темі все. Які у вас будуть до мене запитання? Угу. На е, практичних заняттях ви е, відпрацюєте е, цей матеріал. Я в лекціях не наводила приклади е, рішення задач. Ці приклади є в методичних вказівках, збірнику задач. І е, от на, е, на першому П З ви відпрацюєте оцю тему, тобто по диференційному рівнянню, навчитись складати передатні функції та е, розраховувати е, вихідний е, сигнал системи. Так, гаразд, є якісь зауваження по проведенню лекції, побажання? Так, гаразд, дякую вам за увагу. На все добре, до наступного вівторка. До побачення.
До побачення.
До побачення.